В общем, як обично, груша зацвіла, яблуня зацвіла, виноград розпустився, обіцяють мороз. Да, справились. Все-таки, що робити в таких випадках? Ну, вибору немає, да? М, Можна. Денис, куди ти почки ламаєш? Ну, киш оттуда. Щас дедушка побачить, мороз буде не страшний. М, Дивіться, якщо, наприклад, виноград, то можна е, закутати агроволокном, наприклад, е, чи чимось таким, е, там тряпками, он, можна одіялом, на якому онучок катався на качельки. Ну, такі варіанти. Більш прості, наприклад. Ем, але у домашніх умовах там е, не будете ж ви, можна мангалом, до речі, розпалюєте мангал і так часто роблять. І бігаєте по садку, окурюєте, зазвичай п'ята-шоста година ранку, це найхолодніший період. Ну, це теж е, мудохання. По препаратам є справді такі препарати, антистресанти, тобто її ними обробили і на, е, пі- збільшується устойчивость, стійкість до морозу. Антистресанти, вони на основі морських водорослів. Ем, Це там е, мастер, е, мастеровський е, б- мегафол. е, двадцять мілілітрів на відро води. Потім ензимовський аміностім. Е, Потім е, фірми Грогрін. Я забув, як називається. В общем, антистрес. Е, До речі, Грогріновський теж антистрес. Хай Льоша Аршин- Аршинов, толковий препарат, забув просто слово, неважливо. Тобто антистресант. М, е, Вони діють е, похожою структурою, скажімо так. Ви обробляєте і перед заморозком, але бажано і після заморозку також обробити антистресантами. Вони, в принципі, своєму не токсичні, трішки вонюченькі, бо водорослі. Обробляєте, і рослинам переживати набагато легше. До речі, смородина, агрус, троянди, таку штуку ми ніколи не обробляємо, йому нічого не стається.